Сніг на землю сипле тихо, на душі велика втіха, Вифлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Гарну днину в добрий час із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, з веселою колядою.
Із Різдвом святим Христовим, і нехай усі здорові у родині вашій будуть, мир і дружба хай панують.
Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату щастя і радості багато. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всі колядниками відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
З Різдвом Христовим, доброї долі, достатку, доволі, смачної куті, добра у житті. Хай Бог з вами буде завжди і усюди. Він всім помагає. Христос ся рождає.
Славімо Його!